Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористично-розважальний концерт.
Курс на літо.
Водій маршрутки, об'їжджаючи яму на Городоцькій, так сильно крутив руль, що опинився на Лапаївці. Питання батьки і діти завжди гостро стояло, особливо коли це сім'я водія маршрутки.
Привіт, тато, можна до хати?
Заходь, заходь, двері не закривай, тато сам.
Привіт, тато.
Ну, що у вас там в школі нового?
А нам сьогодні в школі загадку задали. Без вікон, без дверей, повна хата людей.
Ні, ще не повна, нехай дозаду пройдуть, бо середина порожня. Так, синку, давай перевірю тебе табличку множення.
Я вивчив.
Вивчив? Зараз тато перевірить. Значить, два помножити на гривню сімдесят п'ять.
три п'ятдесят.
три на гривню сімдесят п'ять.
п'ять двадцять п'ять.
чотири.
сім гривень рівно.
А, молодець, синку, ой, молодець. А давай так тепер складніше. Складніше. сім помножити на вісім.
сорок вісім. Тато, а навіщо це? Я тільки табличку вивчив на гривню сімдесят п'ять, а вже потрібно на сім гривень вчити.
Ха, тато пішов на підвищення. Буде їздити по маршруту Львів-Новояворівськ.
Вітаю! Вітаю, тато!
Сідай коло шофера, давай.
Тато!
Так.
А скажи мені таке, чому дід Микола та бабця Ніна з нами живуть, а бабця Ольга Степанівна з нами не живе?
Бо у нас двоє по посвідченню вже є.
Тато, а чому ти одну бабцю любиш, а мамину маму Ольгу Степанівну не любиш?
Люблю я її. Знаєш, як я її люблю?
А чому тоді Ольга Степанівна е, каже, що ти їй на день народження ніколи квіти не даруєш?
Знаєш, синку, повір, прийде колись день. Куплю так багато квітів, такий віночок сплету. І встромлю на твою бабусю.
Тато?
Знову дурні питання.
Ні. А як ви з мамою познайомились?
Ха. То було дуже романтично. Я твоїй мамі місце в трамваї уступив.
Тато був джентльменом.
Ні, мама була з Будуна.
Тато, а хто більше хотів весілля, ти чи мама?
Більше всього весілля хотів вже ти. Ну.
Тато,
Так.
а ти мамі зраджуєш?
Ні.
А як же тоді тьотя Валя?
А тьотя Валя теж мамі не зраджує. Так, синку, що це, що це за дурні запитання? Ану, що сьогодні задавали? Що вивчив?
Сьогодні на уроці зоології задали тему «Тваринний світ мого краю».
Ну, хороша тема, потрібна, ну і що? Ти що, не знаєш? Що? Синку, сідай і запам'ятовуй. Тваринний світ нашого краю поділяється на три види. Дикі звірі, свійські звірі і худоба, яка приїхала з села покупатися.
Тато, а я як виросту, я буду такий, як ти.
Ха, молодець.
Тато, а скажи, а чому ти саме став водієм маршрутки?
Ну ти ж знаєш, синку, я людей ненавиджу.
Тато, від тебе якийсь такий запах алкоголю, ти що, випив?
Я ж був на роботі, ти знаєш, який у нас стрес.
Тато, а скажи, а важко бути водієм маршрутки?
А я просто сидиш собі, крутиш руль, отак собі крутиш.
Та? А важко цей такий великий крутити?
Ну тако, що важко, от одною рукою крутиш собі, тут собі дивишся в вікно.
Тато, а як передачі переключати?
Та от тако, тут крутиш, тут розумієш, тут передачу переключаєш, все.
Тато, а як користуватися поворотними сигналами?
От, синку, якби тато знав, як користуватись поворотними сигналами, він би на неоплані в Голландію їздив, напевно.
Тато, а ти слабак. От дивись, я в тебе один син, а в дяді Міші вже семеро.
Нічого.
Чому?
А дядя Міша у нас хто?
Хто?
Дядя Міша таксист. Він жінки за простой по десять гривень бере. Ясно їх семеро.
А дядя Міша казав, що ти як старий пес,
Що це я як пес?
бо стаєш біля кожного стовпа.
Так, синку, от щоб я більше не бачив, що ти з тим дядю Мішою щось говориш, поняв? Ну піди краще у двір з якимись хлопцями пограйся там в дворі, там хто там є у вас там?
Я не піду.
Що ти не підеш?
Я вчора побив сусіднього Василя,
І що?
і прийшов його старший брат і дав мені здачу.
Синку, вчимось говорити правильно. Прийшов старший брат і дав мені решту.
Прийшов старший брат і дав мені решту. Говоримо правильно, як в тебе в автобусі написано.
Да, да.
Тато, а чому ми з сусідами так не любимося, постійно сваримося?
Бо вони наглі.
Чого?
До чого їх приходять в гості п'ятеро, передають за трьох. А в них вже двоє дітей старше десяти років.
Тато, тат, а звідки я взявся?
Так. <laughs> Звідки ти взявся? Та як і всі діти. Звідки діти беруться? Ми тебе в капусті знайшли. Що таке?
Ну, якщо ви мене в капусті знайшли, то чому саме ти мій тато?
Бо тато останній, хто ту капусту полов.
Тат! Тат, а в нас сьогодні в школі такий прикол стався.
Який?
Коротше, очкарик Андрій чуть не повісився.
Та ти що? І що ти зробив?
Так, але я зробив так, як ти мене вчив. Видірнув шнур, видавив стекло.
От син, от молодець, моя школа, мій синок.
Тато, а я за твою науку, за твої поради зробив тобі подарунок.
А який? А вона?
А ми сьогодні на уроці праці всім батькам робили.
І що? І що ти мені зробив, синку? Ага, дайте двадцять п'ять копійок. Ой, синку, ой, молодець. Ну що ж, молодець, дякую за подаруночок. Що, пішли зараз погуляємо, а потім я тебе навчу, як на ходу можна з маршрутки плювати.
Я буду такий, як ти!
Ти будеш кращим і Ікарус.
Купиш мені Ікарус!